Ну що, шановні друзі, ви бачите, знову, як кажуть наш, хай буде живий і здоровий український справедливий суд. Сьогодні у нас чергове судове засідання. На цей раз, ви самі бачите, Голосіївський районний суд міста Києва. Ну що ж, будемо дивитися судове засідання.
Так, у відкритому судовому засіданні Голосіївського райсуду продовжуємо підготовче засідання щодо Рябчуна Явка.
Судове засідання з'явилась прокурор Соломійович Олена Олександрівна, потерпілий Паламар Оксана Анатоліївна, представник потерпілого Рахай Юрій Володимирович, обвинувачений Рябчун Олександр Володимирович, захисник Чернявський Сергій Володимирович, захисник Карпенко Михайло Олегович. Фіксація здійснюється за допомогою системи «Акорд».
Захисники всі в нас було?
Я е, тільки з'явився документ.
Я бачу, що візуально, що ви нова людина, то ви запитую. Додатково захист обвинуваченого буде здійснювати Михайло Олегович Карпенко, вірно? Особа встановлюється, повноваження перевіряються. Надав угоду, свідоцтво. І для вас оголошую склад суду. Справу слухаю я, суддя Дідик, беру участь секретар Авелін. Прокурор Сурмієвич Альона, відводи є?
На даний час нема, ваша честь.
Немає. Так. Оксана Анатоліївна вже була?
Так.
Представник.
Ну.
Юрій Володимирович також є. Так, продовжуємо, прокурор.
Також його.
Ставлю до відома, щоб хронологію поновити. Прокурор виступала про свій виступ з приводу заперечення щодо закриття провадження за сроками давності. Пункт десятий статті двісті вісімдесят четвертої. Частину виступу вона провела. В зв'язку з слуханням інших проваджень ми розгляд справи відклали. Вона продовжує, після чого дамо слово захиснику. Прошу коротко, лаконічно.
Ваша честь, зупинилася на тому, що в ході здійснення досудового розслідування неодноразово зупинялося кримінальне провадження в зв'язку з тим, що підозрюваний перебував в розшуку. Разом з тим, в подальшому двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року строк досудового розслідування кримінального провадження був продовжений до трьох місяців керівником окружної прокуратури. Двадцять четвертого нуль восьмого двадцять другого року строк досудового розслідування був продовжений до п'яти місяців, тобто до двадцять шостого жовтня двадцять другого року. В свою чергу, в ході розгляду вказаного клопотання слідчий суддя, який здійснював розгляд кримінального провадження, перевіряв дотримання строків досудового розслідування органом досудового розслідування та визначив відповідно до статті сто чотирнадцятої процесуальні строки для сторін в кримінальному провадженні.
В подальшому дев'ятнадцятого десятого двадцять другого року було повідомлено Рябчуну про зміну раніше повідомленої підозри шляхом направлення вказаного повідомлення до управління житлово-комунального господарства. Також підозрюваний не з'являвся до слідчого на виклики, у зв'язку з чим двадцятого десятого двадцять другого року знову було прийнято рішення про оголошення підозрюваного в розшук. В подальшому останній з'явився до слідчого в ході у вказану дату останньому повідомлено разом з його захисником про завершення досудового розслідування та відкриття матеріалів. Було також слідчим надано матеріали кримінального провадження. Разом з тим, у зв'язку з тим, що стороною захисту було здійснено затягування строків ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, останні систематично не з'являлися з метою ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Таким чином, слідчі за погодженням з прокурором звернулися до слідчого судді та встановили строки ознайомлення з матеріалами кримінального провадження і, і таким чином було встановлено строк ознайомлення до двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Також хочу звернути увагу на те, що відповідно до заперечень захисника останній звертає увагу на те, що нібито у зв'язку з тим, що е, слідчим суддею двадцять третього дванадцятого двадцять другого року було проголошено рішення шляхом проголошення вступної резолютивної частини, таким чином, на думку захисника, воно набрало законної сили. Разом з тим, відповідно до статті триста сімдесят шостої, судове рішення проголошується прилюдно негайно після виходу суду з нарадчої кімнати, а отже двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого року суд вийшов з нарадчої кімнати, проголосив своє рішення, таким чином обмежив сторону захисту в ознайомленні з матеріалом кримінального провадження. В подальшому, після завершення строку для ознайомлення з матеріалами, органом досудового розслідування було складено обвинувальний акт, який вручено шляхом направлення його поштою за допомогою засобів телекомунікаційних мереж, про що відповідні відомості містяться вже як додаток до обвинувального акту. І того ж дня, тридцятого грудня двадцять другого року, було направлено обвинувальний акт до Солом'янського районного суду, про що також є відмітка. Таким чином, на момент надходження обвинувального акту до суду був строк досудового розслідування ще становив чотири дні. За таких обставин прошу відмовити в задоволенні клопотання захисника Чернявського, який діяв в інтересах Рябчуна, про закриття кримінального провадження на підставі пункту десятого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України. Вказані заперечення долучені до матеріалів е, разом з додатком.
Дякую. Спочатку сторони виступають, Юрій Володимирович. А ви потерпіл, представник потерпілого і інший учасник виступите після їхніх виступів. Сергій Володимирович Чернявський, прошу. Я вашу заяву, всі клопотання всі ваші читали чітко і лаконічно. Давайте.
Да,
Михайло Олегович, будь ласка.
Ваша честь, <clears throat> тільки вступив в провадження і хотіли б уточнити підстави закриття кримінального провадження. З урахуванням того, що суд бачить тільки обвинувальний акт і реєстр матеріалів до нього, то і клопотання наше буде базуватися на аналізі саме цих документів. тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року мій підзахисний був повідомлений про підозру за статтею триста п'ятдесят восьму Кримінального, Кримінального, Кримінального кодексу України. <clears throat> триста п'ятдесят восьма, частина четверта. Частина четверта статті триста п'ятдесят вісім передбачає санкцію обмеження волі строком до двох років. Тобто ми говоримо про те, що дане кримінальне правопорушення є проступком. Стаття двісті дев'ятнадцять говорить, що з моменту повідомлення про підозру особа досудове розслідування щодо кримінальних проступків має бути закінчено протягом сімдесяти двох годин або двадцяти днів, якщо вирішить про це прокурор. В матеріалах є постанова прокурора про, кстати, підозру чомусь виносив слідчий, а не дізнавач, тому що це форма досудового розслідування дізнання. Прокурор бачив в реєстрі, що повертає для проведення дізнання і надає строк двадцять днів. Якщо подивитися реєстр матеріалів, тільки реєстр матеріалів, то із нього видно, як виносилися постанови про відновлення і зупинення досудового розслідування. Якщо проаналізувати, ну я можу шановному суду просто надати роздруківку це, то відповідно лише до реєстру ми бачимо, що строк досудового розслідування становив вісімдесят сім днів цього кримінального проступку. Просто можна співставити дані реєстри, ну і в клопотанні тут все просчитано. Тому, виходить, крім того, якщо е, можна подивитися, що в процесі зупинення, період зупинення, проводилися слідчі дії. Там теж в клопотанні все сказано. Тому ми вважаємо, що як такове, по-перше, досудове розслідування перевищило строки, передбачені для досудового розслідування кримінальних проступків двадцять днів. Ну і друга підстава те, що на момент зупинення, або в період зупинення досудового розслідування проводилися слідчі дії. Про це це сказано в клопотанні, якщо можна. Клопотання, підозра, реєстр у суда є. Тут все посчитано по кожному дню, коли відновлювалося, зупинювалося відповідно до реєстру.
Це спільна позиція, Юрій Ой, перепрошую, Сергій Володимирович Чернявський.
Так, так, честь, да, під... Угу. Підтримую позицію свого колеги.
Обвинувачений.
Так, підтримую.
Представник, прошу. Представник, прошу.
З приводу цього клопотання чи взагалі, ваша честь?
Зараз ставимо питання пункт десятий двісті вісімдесят четвертий. Прошу, Віталій.
Так, ваша честь, ми подали, я подав е, письмове заперечення, да, е, і щоб не повторюватися, то, бо ми ґрунтовно, я ґрунтовно написав із е, посиланням на норми К П К України, е, ми вважаємо, що е, має бути відхилено клопотання е, про закриття кримінального провадження е, з таких, я тезисно, буквально тезисно з таких підстав.
Заперечення, я бачу.
Що стосується закриття кримінального провадження, бо клопотання состоїть, як би так сказати, складається з двох частин. Перша частина – це закриття кримінального провадження у зв'язку з нібито відсутністю в діях Рябчуна складу злочину. То я кратко кажу, що норма К П К України в стадії підготовчого провадження так не передбачено дослідження, оцінка судом зібраних стороною доказів на предмет їх належності, достовірності, а також вирішення у цій стадії процесу питання щодо доведеності вини обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, правопорушення або його невинуватості. Це, тобто це не в цій стадії і з цього приводу норми триста чотирнадцять К П К України не передбачають закриття кримінального провадження з пункту першого, другого статті двісті вісімдесят четвертої частини першої. Далі. З приводу прохання захисника закрити кримінальне провадження у зв'язку з пропущенням сроків досудового розслідування. Ще раз акцентую увагу, то, що сказав прокурор. Підозру обвинува... <clears throat> Рябчуну було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої К П К Кримінального кодексу України тридцятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Е, буквально через тиждень, тобто сьомого нуль п'ятого, постановою старшого слідчого, слідчого відділу Солом'янського управління поліції Остапчука винесено в порядку статті двісті вісімдесят першої оголошено розшук підозрюваного Рябчуна. Е, в цей же день досудове розслідування у зв'язку з розшуком підозрюваного зупинено на підставі пункту другого частини першої статті двісті вісімдесятої Кримінально-процесуального кодексу України. У подальшому досудове розслідування в указаному кримінальному провадженні відповідними постановами слідчих неодноразово відновлювалося та для виконання тих чи інших слідчих дій або процесуальних дій, після чого зупинялося на підставі пункту другого частини першої статті двісті вісімдесятої К П К України з аналогічних, як вище вказано, обґрунтування. Останній раз досудове розслідування було зупинено постановою слідчого від двадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року та відновлено двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять другого року.
До речі, у своїй заяві захисник Чернявський, вказуючи на хронологію зупинення та відновлення провадження, тим самим повністю підтверджує, що досудове розслідування у період з сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять першого року по двадцяте десяте дві тисячі двадцять другого року неодноразово зупинялося у зв'язку з розшуком Рябчуна. Ознайомлення мною особисто з матеріалами кримінального провадження показало, що всі постанови слідчих про зупинення та відновлення досудового розслідування у вищевказаний період є чинними, нескасованими, установленому законом порядку. Жодна з вищевказаних постанов установленому законом порядку, а саме в порядку статті триста третьої ка пе ка України, не скасована слідчим суддєю під час досудового розслідування. Що стосується доводів захисника Чернявського щодо незаконності, як на його думку, тих постанов слідчих про зупинення досудового розслідування у період дії яких стосовно Рябчуна у базі даних інформаційно-комунікаційної системи інформаційний портал Національної поліції України відсутня інформація про перебування останнього у державному розшуку, слід зазначити наступне. Як вище сказано, законодавець пов'язує визначення та обрахунок сроку, що не включається срок досудового розслідування у разі зупинення досудового розслідування, у зв'язку з оголошенням підозрюваного у розшук із винесенням слідчим або прокурором відповідних вищевказаних постанов, а не з наявністю чи відсутністю інформації щодо розшуку конкретної особи у базі даних інформаційно-комунікаційної системи, інформаційний портал Національної поліції України. Тому доводи захисника Чернецького щодо протиправності перерахованих ним у заяві постанов лише через те, що у базі даних відсутня інформація про розшук Рябчуна у періоди дії цих постанов є необґрунтованими та такими, що не відповідають чинному кримінально-процесуальному законодавству України. Також слід зауважити, якщо сторона захисту вважала, що ті чи інші рішення слідчого про зупинення досудового розслідування є незаконними, підозрюваний його захисник на досудовому провадженні мали право їх оскаржити слідчому судді в порядку пункту другого частини першої статті триста третьої ка пе ка України. Під час же підготовчого провадження у суді скарги на такі рішення слідчого прокурора не розглядаються. Це прямо передбачено частиною другою статті триста третьої ка пе ка України. І е, підтримую прокурора в цьому, е, тому, що е, в своєї, в своєму клопотанні е, захисник Чернявський посилається на те, що нібито ухвала слідчого судді від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого року у справі номер сімсот шістдесят дроб вісімнадцять сто п'ятдесят чотири дроб двадцять два, яким було встановлено срок для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування до двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року включно, е, нібито у клопотанні значиться, що вона нібито не набрала законної сили, але це не відповідає вимогам ка пе ка. Е, тому що Відповідно до статей триста дев'ять, п'ятсот тридцять два К П К України ухвали слідчого судді, постановлені в порядку частини десятої статті двісті дев'яносто К П К України, оскарження не підлягають, набирають законної сили з моменту їх оголошення. І відповідно до частини другої статті триста сімдесят шість суд має право обмежитися складанням і оголошенням його резолютивної частини. Таким чином, за нормами К П К України та відповідно до правової позиції Верховного суду з цього питання, а це висказано у постанові Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду від двадцять сьомого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі номер чотириста шістдесят один дроб чотирнадцять тридцять чотири дроб вісімнадцять, днем оголошення ухвали слідчого судді є день оголошення її резолютивної частини відповідно до приписів статті триста сімдесят шість К П К України. Тобто, таким чином, за нормами К П К України, вказана ухвала суду набрала законної сили двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, тобто з моменту проголошення її резолютивної частини. Будь-які штампи, надписи, підписи тощо на її копіях не можуть змінити встановлене законом правило набрання такими судовими рішеннями законної сили. З огляду на викладене, ми також вважаємо, що підстав для закриття кримінального провадження з, з тих підстав, які вказані в клопотанні захисника Чернявського, не вбачається. Це клопотання є необґрунтованим, вимоги захисника незаконні, тому що, а тому вищевказана заява не підлягає задоволенню. Ваша честь, ще було подано на минулому засіданні в додаток, як би так мовити, до клопотання про закриття кримінального провадження було подано клопотання стороною захисту про витребування матеріалів кримінального провадження для того, щоб з'ясувати і встановити, дослідити і вишукати, мабуть, якісь підстави для закриття кримінального провадження на підставі пункту десятого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої. Ми вважаємо, я вважаю, що це клопотання захисника Чернявського не ґрунтується на нормах К П К України, а тому не підлягає задоволенню судом з наступних підстав. Згідно норм частини першої статті сьомої К П К України, зміст та форма кримінального провадження повинні відповідати загальним засадам кримінального провадження, до яких, зокрема, відносяться змагальність сторін та свобода в поданні ними суду своїх доказів і у доведенні перед судом їх переконливості, а також диспозитивність. Тобто, якщо не перераховувати ці положення, які визначають поняття змагальності та диспозитивності, а сумарно сказати, то це право Сторін збирати докази, давати їх суду для відстоювання чи своєї правової позиції, чи якихось інших обставин, які мають бути досліджені під час судового засідання. Суд не збирає докази і не може в цьому випадку підмінити сторону. Це не передбачено кримінально-процесуальним законодавством, а тим більше у стадії там, підготовчого судового провадження. А що заважало, в мене таке риторичне питання, що заважало стороні захисту до свого клопотання, яке вони написали, окрім тих доказів, які вони долучили, ще й інші докази долучити. Зокрема, якісь копії, належним чином завірені з матеріалів кримінального провадження. Суд забезпечив всі можливості, у тому числі для сторони захисту, вивчити це матеріали кримінального провадження. І навіть за цього ми перенесли одне засідання для того, щоб сторона захисту мала можливість це вивчити. Вони мали вивчити, якщо їм потрібні якісь докази своєї позиції, вони мали зробити копії і долучити до свого клопотання. А чому має це робити суд? Аналізувати, шукати і яким чином з'ясовувати питання, які не передбачені К П К України. Це по-перше. І по-друге, згідно вимог статті триста п'ятнадцять К П К України, я звертаю увагу, якщо під час підготовчого судового засідання не будуть встановлені підстави для прийняття рішень, передбачених пунктами першим, четвертим частини третьої статті триста чотирнадцять цього кодексу, суд проводить підготовку до судового розгляду. Тобто з метою такої підготовки може розглядатися клопотання сторін захисту про сторони захисту, наприклад, да, про витребування певних речей чи документів. Тобто перше йде паровоз, а друге йде вагон, а не навпаки. Тобто, якщо суд вже встановить, що нема підстав для того, що, щоб закривати кримінальне провадження за тими обставинами, за якими сторона захисту подала, тоді проводиться подальша підготовка до судового розгляду. Так це написано в К П К України. І це не, в ці, це не передбачено розгляд такого клопотання навіть, ну, по суті. Передбачено, перепрошую, не так сказав, а, але задоволенню воно не підлягає. Все в мене.
Прошу. Я прошу побачення, просто я перед початком свого виступу сказав, що у мене у нас є уточнені підстави для закриття кримінального провадження. Якщо ми говоримо уточнюючи, уточнюючи підстави, я їх назвав, то то клопотання воно нівелюється. Я хотів би почути стосовно саме цього клопотання, а воно стосується те, що це був кримінальний проступок, І у суда є реєстр, і у суда є обвинувальний акт. Більше у нього нічого немає. Аналіз реєстру тільки був зроблений і співставлено з строками досудового розслідування. Оце було е, наші підстави. Ті всі, всі, що були в минулому клопотанні, ми сказали, ми уточнюємо його. Дякую.
Суд нарадчу кімнату. Ухвала підготовчого судового засідання п'ятнадцятого травня двадцять третього року. Голосіївський суд в складі головуючого Дідика, за участю Авеліна. Розглянувши підготовчому судовому засіданні кримінальне провадження внесено до Є Р Д Р за номером дванадцять нуль двадцять один один три нуль дев'ять чотири нуль два два дев'ять відносно Рябчуна Олександра Володимировича двадцять четвертого лютого сьомого року народження, вулиця Кузнецова, Рівненської області, громадянина України, зареєстровано. Київ. Раніше не судив, обвинувачення четвертої триста п'ятдесят вісім, частина друга двісті дев'ять. Долучення сторін та інших учасників провадження. Прокурор Сумієвич, обвинувачення Рябчуна, захисників Чернявського, Барканка. Потерпілий Паламар, представники потерпілого адвоката Нехай встановив. Від Голосіївського суду після визначення підсудності Київським апеляційним судом передано обвинувальний акт відносно Рябчуна. Обвинувачено четверта триста п'ятдесят вісім, частина друга двісті дев'ять. Прокурор відмітив, що обвинувальний акт К П К і його слід призначити до судового розгляду. Зазначену позицію підтримав представник потерпілого. Захисник звернувся з письмовим клопотанням про закриття провадження на підставі пункту десятого частини першої двісті сімдесят четвертої К П К України, оскільки обвинувальний акт направлений до суду за межами строку досудового розслідування. Обвинувачений підтримав захисника. Прокурор та представник потерпілого відмітили, що клопотання не підлягає задоволенню, оскільки його доводи не ґрунтуються на вимогах процесуального законодавства. І обвинувальний акт слід призначити до судового розгляду, підстав для закриття немає. Суд, вислухавши сторони та інших учасників кримінального провадження, вивчивши обвинувальний акт та долучивши до нього реєстр матеріалів досудового розслідування, приходить до наступного висновку. Згідно пунктом третім частини третьої статті триста чотирнадцять К П К України у підготовчому судовому засіданні суд має право повернути прокурору обвинувальний акт, якщо не відповідає вимогам К П К України. Відповідно до частини четвертої статті сто десятої К П К України, обвинувальний акт є процесуальним документом, яким прокурор висуває обвинувачення вчинення кримінального правопорушення, яким завершиться досудове розслідування. Вичерпний перелік обставин, які зазначаються у змісті обвинувального акту, відмічений в статті двісті дев'яносто один К П К України. Так, обвинувальний акт має містити такі відомості: найменування кримінального провадження та його реєстраційний номер, анкеті відомості кожного обвинуваченого, кожного потерпілого, анкеті відомості викривача, прізвище по батькові та займана посада слідчого прокурора, виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, який прокурор вважає встановленим правову кваліфікацію кримінального правопорушення з посиланням на положення закону і статті Закону про кримінальну відповідальність та формулювання обвинувачення, обставини, які обтяжують чи пом'якшують покарання, розмір шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, підстави застосування заходів кримінального правового характеру щодо юридичної особи, які прокурор вважає встановленим, розмір витрат на залучення експерта, розмір пропонованої винагороди викривачу, дату та місце складання та затвердження. Обвинувальний акт підписується слідчим, дізнавачем та прокурором, який його затвердив, або лише прокурором, якщо він склав його самостійно. До обвинувального додається реєстр матеріалів досудового розслідування, цивільний позов, що був пред'явлений під час досудового розслідування, Розписка підозрюваного про отримання копії обвинувального акта, копії цивільного позову, що він не був пред'явлений і що він був пред'явлений під час досудового розслідування реєстру матеріалів досудового розслідування, крім випадку, передбаченого статтею двісті дев'яносто сім значком один цього кодексу, розписка або інший документ, що підтверджує отримання цивільним відповідачем копії цивільного позову, що він був пред'явлений під час досудового розслідування не до підозрюваного, довідка про юридичну особу, щодо якої здійснюється провадження, в якій зазначається найменування юридичної особи, її юридична адреса, розрахунковий рахунок, ідентифікаційний код, дати, місце державної реєстрації. Надання суду інших документів до початку судового розгляду забороняється. Зміст та форма кримінального провадження повинні відповідати загальним засадам кримінального провадження, визначеним статтею сім К П К України, зокрема, засадам змагальності сторін та свободи поданні ними суду своїх доказів і доведення перед судом їх переконливості та безпосередньості досліджень показань речей і документів. Так, кримінальне провадження здійснюється на основі змагальності, що передбачає самостійне обстоювання стороною обвинувачення, стороною захисту їхніх правових позицій, прав, свобод і законних інтересів засобами, передбаченим кодексом, та сторони кримінального провадження мають рівні права на збирання, подання до суду речей, документів, інших доказів, клопотань, скарг, а також на реалізацію інших процесуальних прав, передбачених К П К України. Суд досліджує докази безпосередньо, показання учасників провадження суд отримує усно. Не можуть бути визнані докази відомі, що містяться в показаннях речах документів, які не були предметом безпосереднього дослідження суду, крім випадків, передбачених кодексом. В той же час, як видно з формулювання обвинувачення, в ньому є детальне посилання на докази сторони обвинувачення, які ще не були надані і не досліджувалися судом безпосередньо. Зокрема, на висновок судово-будівельно-технічної експертизи номер С Е дев'ятнадцять дріб три одиниці двадцять п'ятдесят п'ять п'ятсот дев'яносто сім Б Т, експертиза номер сто п'ятдесят вісім, висновок експертизи номер сто дев'яносто один з зазначенням результатів експертних досліджень. Тобто, обвинувальний акт містить посилання на докази винності обвинувачень, які ще не були предметом судового дослідження та оцінки, що є недопустимим, оскільки, як вважає суд, посилання на докази обвинувального акті та розкриття сутності доказів стороною обвинувачення до початку судового розгляду кримінального провадження по суті фактично ставить вже на цій стадії провадження сторону захисту у нерівноправне у зрівнянні зі стороною обвинувачення становище та утворює дисбаланс між правами обвинувачення та захисту. Зазначені обставини суперечать принципам верховенства права і неупередженості суду, безпосередності дослідженням доказів, що закріплено у статтях сім, вісім, двадцять два, двадцять три К П К України, практиці Європейського суду з прав людини, яка відповідно до вимог частини другої статті вісім, частини п'ятої статті дев'ять К П К України підлягає обов'язковому застосуванню. Так, Європейський суд з прав людини, пункт вісімдесят сім рішення по справі Сало проти України від шостого дев'ятого дві тисячі п'ятого, статус остаточно шосте дванадцяте дві тисячі п'ятого року, в якій було висловлено порушення статті шість Конвенції, зазначив, що принцип рівності сторін у процесі є однією з складових широкого поняття справедливого суду, яке також включає основоположний принцип змагальності процесу. Крім того, принцип рівності сторін у процесі у розумінні справедливого балансу між сторонами вимагає, щоб в кожній стороні надавалась розумна можливість представити справу в таких умовах, які не ставлять цю сторону в суттєве більш невигідне становище порівняно з іншою стороною. Вказане порушення та невідповідність вимогам процесуального законодавства обвинувального акті під час підготовчого засідання виправити не вбачається можливим, так само як і не є неможливим є те, що продовжувати судовий розгляд обвинувального акті повернути прокурору для усунення недоліків.
Крім того, у обвинувальному акті аркуш справ вісім обвинувальний акт є посилання, що кримінальне правопорушення, вчинення якого обвинувачений Рябчун кваліфіковано за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, набуття розпорядження майном у великих розмірах, щодо якого фактично обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, вчинення правочину з таким майном, вчинення дій, спрямованих на приховування, маскування походження такого майна, якщо ці діяння вчинені особи, яка зазнала, що таке майно прямо повністю одержано злочинним шляхом, хоча це диспозиція статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. Оскільки суд приймає рішення повернути обвинувальний акт для усунення недоліків, клопотання адвоката про закриття кримінального провадження долучається до обвинувального акта без прийняття процесуального рішення за ним. Керуючись статтями сім, вісім, двадцять два, двадцять три, триста чотирнадцять ка пе ка, суд постановив обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер дванадцять нуль двадцять один один три нуль дев'ять чотири двісті двадцять дев'ять відносно Рябчуна Олександра Володимировича, обвинуваченого частини четвертої статті триста п'ятдесят вісім, частини другої двісті дев'ятої ка пе ка повернути прокурору Солом'янської окружної прокуратури для усунення недоліків. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом семи днів з дня її оголошення через Голосіївський суд міста Києва. Суддя підпис. Зараз сторони і учасники отримають копії рішення на руки. Судовий розгляд завершено.